Усім український привіт! Я дуже волію сьогодні поговорити на цю тему внутрішнього голосу. Що ж це таке і для чого він взагалі потрібен? Я, власне, коли визначилась для себе, що це таке, я зрозуміла, що це дуже великий дар, але він доступний кожному. І кожен обирає, наскільки він йому потрібен. Там уже випрацьовується якась довіра з цим внутрішнім голосом і про що це в цілому. Хтось називає це голосом душі, хтось називає це дорогою до серця, хтось говорить про те, що це інтуїція. Кожен називає так, як хоче, але для мене, власне, внутрішній голос – це така співпраця із самим собою, із своїм вищим я. Тоді, коли, наприклад, є критичне мислення, розум, який говорить, як потрібно робити якісь речі, і коли є внутрішнє відчуття, яке говорить про те, що наразі цього не варто робити. Або ж, наприклад, це не лише коли потрібно прийняти якісь рішення, це про підтримку себе. Коли ти розумієш розумом, що тобі потрібно було б ось це зробити, але усі відчуття волають про те, що це нам зараз не потрібно. І оце вміння дослухатись до себе, довіритися собі, я називаю ось цим голосом інтуїції та ось цим своїм духовним я. Це про той зв'язок з самого собою, про який я дуже часто говорю, і, можливо, десь для когось це лунає якось плутано і незрозуміло, то я пропоную вам пропрацювати себе у цьому напрямку, щоб ви розуміли, наскільки це класна річ, коли ти живеш в мирі з собою. Це дає впевненість в собі, це дає якісь відкриття, тому що багато є комірок, в які ви ще не заглядали, якщо для вас ця тема ще нова. А хто пізнав уже цей дар, відкрив собі, той ні за що не відмовиться від цього, тому що це найпрекрасніше, тепліше відчуття, яке може бути у житті. Я дуже вам раджу спробувати здружитися із цим власним відчуттям.